Я приготувалася. Приготувалися всі? Зараз зробимо це, а потім продовжимо наш урок. Тому що у нас завжди все йде в один час, я його не можу переривати, це аскеза, готово, молодці. Де краще бути присутнім, тут чи на Ютубі, де завгодно. Але тут буде 7 днів на Zoom і на Ютубі. Після закінчення 7 днів нашого навчання можете доєднуватись в Zoom, там будуть аскеза і молитва о 9 годині, 15 хвилин. Ну, 15-20, коли як виходить. Будемо вчитися пробуджуватись і ставати самою свідомістю. Все, що ви зараз будете чути, це не просто звук. Те, що ви будете повторювати, це не просто звук. Це і є ви. Вся наша реальність, вона твориться вами. Те, що ви зараз бачите, те, що ви вчите, те, що ви робите, це і є те, що буде існувати. Тому, коли ми говоримо про Картикею, це особлива мантра, ми говоримо про енергію, яка допомагає нам боротися з темрявою всередині нас і зовні, з ворогом всередині нас і зовні. Тому наша медитація і мантра, вони особливі. Дякуємо Картикеї, що з нами. Санкальпа до Картикеї. Санкальпа – це проголошення до нього. Я є світло, народжене у вогні чистоти. Нехай згорять усі страхи і сумніви у полум'ї істині. Нехай моє серце стане списом, що пронизує темряву невігластва. Картикея, воїни небес, дай мені силу діяти праведно, відвагу захищати добро, мудрість бачити істину серед хаосу. Нехай через мене діє твоя шакті, енергія світла, перемоги і любові. Ом Саравана Бхавая Намага. Поклін тому, хто народився у священному озері, переможцю темряви. Читаємо нашу мантру Ом Саравана Бхавая Намага. 108 разів я читаю, рахую, а ви можете зі мною або просто слухати.
Ом Саравана Бхагавая Намага. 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 Ом Саравана Бхагавая Намага.
Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага.
Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Ом Саравана Бхагавая Намага. Поклін тому, хто народився в священному озері Саравана, переможцю темряви. Ця священна мантра для Сканди Картикеї, божественного воїна світла. Якщо її вимовляти з глибокою вірою, вона пробуджує внутрішню силу, відвагу, чистоту серця і духовний ваш особистий захист, а також захист нашої вітчизни. Медитація миру серці і у світі. Всевишній джерело життя. Ти, що пронизуєш усе буття світлом і свідомістю, звертаюсь до тебе з відкритим серцем. Дай мені силу побачити істини. Очисти моє серце від ворожнечі, страху, осуду. Допоможи мені бути тим, хто приносить спокій. Я готова, я готовий відмовитись від усього, що створює війну всередині мене. Я готова, я готовий змінити погляди, що сіють поділ. Я готова, я готовий відмовитись від гніву і жити з добром. Від сьогодні я дію з любові. Від сьогодні я говорю з повагою. Від сьогодні я слухаю з миром. Я носій миру. Моє серце – простір, де немає ворожнечі. З цього серця я посилаю мир у кожен куточок світу. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твою родину. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твоє місто. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твою країну. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у людей, з якими було напруження.
Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця увесь, увесь світ. Всевишній, ти, що є в кожному серці, доторкнись до свідомості всіх живих істот, пробуди в людях здатність бачити один в одному душу. Дай розуміння, що всі ми твої частини. Навчи людство любити замість судити, навчи говорити правду з добротою, навчи обирати єдність замість поділу. Дай всім нам силу побачити, дай всім нам силу пробачати, силу змінити себе, не інших, силу жити з чистим серцем і світлими вчинками. Мир оселився в мені. Я здатен бути спокійним у світі, що змінюється. Я є тим, хто приносить тишу і ясність. Повторюй подумки. Я – простір миру. Мій дотик лагідний. Моє слово світле. Мій шлях у правді і добрі. Ом, Шантіх, Шантіх, Шантігі. Мир, мир, мир. І у нас іще молитва за Україну. Господи Всемогутній, ми молимось за Україну, країну, що піднялася крізь випробовування і стала світлом для світу. Її серце наповнене мудрістю, її небо сяє ясністю. Її душі несуть силу любові та знаходять опору у Твоїй благодаті. Те, що було зранене, зцілюється. Те, що було втрачене, повертається. Те, що було зруйноване, зростає у нову цілісність. Мир тече через її землі, і крізь кожну людину творить Твоя воля. Народ України йде шляхом правди, світла, сили і любові. Дякую Тобі, Всевишній, за шлях, який зробив нас провідниками, за світло, яке проросло з болю, за силу, що стала співчуттям, за нашу волю, що стала опорою. Віримо, що Україна буде простором істини для тебе, для світу, для себе. Щиро дякую Картикеї, що з нами, що бореться рядом із нами, поряд із нами, із невіглаством, із злом, із чорнотою, яка насувається на нас. Щиро віримо, що сила Картикеї і наша внутрішня сила, і наша внутрішня віра, і наш внутрішній спокій і самовіддача дадуть великі плоди, і що дасть і запалить величезне світло і в наших воїнах, які зараз на фронті, і в нас самих. І ми всі разом об'єднаємось і побачимо нашу країну прекрасною країною в цьому світі, в якому розповсюджується любов, добро, ведичні знання і правда. Дякуємо Всевишній за те, що ти з нами, за те, що ти завжди граєш цю божественну гру, в якій є світло для нас, в якій є правда для нас, і в якій є любов для нас, а у нас для тебе. Любимо, знаємо, віримо. Дякую вам сердечно, кожній людині і кожній душі, яка прийшла сьогодні сюди. І всі разом ми зробили цю велику справу, об'єдналися і зробили велику мантру, молитву до Картикеї, до Всевишнього, до кожного з нас. І своїм великим потужним колом створили ту величезну прекрасну енергію. І дуже хочу, щоб ви зараз всі разом, вас тут дуже багато, ми помовчимо одну хвилинку, уявили зараз, яка прекрасна наша країна. Давайте це зробимо. Уявіть, які прекрасні в нас можливості. Закривайте очі і уявіть, які прекрасні діти ростуть, як багато людей, всі наші українці повертаються додому. І всіх є можливості, всі вони щасливі, облюблені, з знаннями, які в кожному серці запалюють цю величезну божественну любов, як розбудовуються міста, як багато прекрасних шкіл з ведичними знаннями. Давайте зараз уявимо собі це. Кожний, кожний, кожний. Я промовчу хвилиночку. І уявіть собі це не тільки з мозку, уявіть собі це з серця, будь ласка, з самого-самого серця уявляйте, в ньому є все. Щиро дякую всім, хто був зі мною зараз в цій практиці. Ви неймовірні люди. Дякую, дякую, дякую за все.
Ну що, мої дорогесенькі, ми зробили великий простір, дуже потужний, сильний. Я прям відчула, в мене зараз, щоб ви розуміли, я не знаю, як у вас це відбулося зараз, можете потім в чаті поділитися. Не тут в чаті, давайте поділимося в чаті в нашому, бо тут воно потім десь подінеться, хотілося б почитати, як з вами що відбулося. У мене зараз прям такі в руках, я давно таких великих не відчувала, знаєте, все колить всередині, як нібито прям, як не то, що мурашки, а там прямо мурашники <laughs> завелися. Наскільки сильна була енергія ваша, наша спільна. Дякую ще раз і продовжуємо наш урочок. Не хочу вас затримувати, бо вже пізній час, але хочу дочитати сьогодні урок. Внутрішня структура вед. Хто тільки доєднався до молебня і ще не знає, що ми з 7 години вчимо 7 днів безкоштовно ведичні знання, то, будь ласочка, приєднуйтеся до нас. Сьогодні під сьогоднішнім відео ми напишемо ще раз посилання де можна записатись на наші ведичні знання 7 днів безкоштовних. Будь ласка, підпишіться, приходьте до нас і кожного дня, хто ще не почув, бо там в Zoom дехто точно ще не знає. І приходьте до нас ще 6 днів, у нас попереду навчання.